Пам'ятаєте, десь приблизно півроку тому, можливо навіть більше, Telegram запустив проект під назвою Notcoin. Що вони пропонували? Вони казали: друже, хочеш отримати безкоштовні монетки, переходь в Telegram, приєднуйся до нашої спільноти, і ми нарахуємо тобі безкоштовні монетки. Так це було. Багато людей в це не вірили, хтось, хто повірив, той на цьому, в принципі, заробив. Можете самі в цьому переконатись. Зараз монета Notcoin від Telegram вже випущена, і її ціна, дивимось, була нуль цілих чотири тисячних і сягала максимум два центи. Зараз Telegram випустив новий проект під назвою Dogs, де він пропонує по суті те ж саме, такі ж характеристики у монети, їх так само буде приблизно сто мільярдів. Дивимось Notcoin, скільки вийшло? сто мільярдів, і всі вони зараз в обігу. Тому це має бути такий самий проєкт, вже є пресейл на біржі Bitget, можливо, вона вийде і на Bybit, і на інших біржах, про це вже поговоримо трохи пізніше, слідкуйте за новинами в Телеграмі. Дивимось, ціна приблизно зараз яка така ж сама, як і у Notcoin. Бачите? Проте вона коливається постійно зараз в різному стані, і звертати увагу, ну, мабуть, поки що рано на те, що тут пише. А тепер, як отримати свої монети безкоштовно? Переходьте на сторіночку. Посилання я залишу в описі під відео. Звідси переходите в Telegram, запускаєте бота, стартуєте Let's Go, і Telegram нараховує вам відповідну кількість монет. Від чого залежить ця кількість? Від того, скільки ви були зареєстровані, скільки часу ви були зареєстровані в Telegram. Чим більше ви були зареєстровані, тим більше монет ви отримаєте. Так, мені капнуло спочатку чотири тисячі монет, потім я ще пройшовся по ряду завдань, які тут є, можна виконати досить легкі завдання. Просто підписка, створити гаманець, приєднати гаманець в Телеграмі. Хто не знає, в Телеграмі можна ще гаманець створити в налаштуваннях. Також все робиться досить просто. І до того ж вам нараховують щодня чотириста монет, якщо ви просто-напросто переходите е, в Телеграм спільноту Dogs. Тепер стосовно того, скільки можна заробити, ну приблизно, давайте уявімо, що монета все ж таки буде коштувати принаймні два центи. Так? І у вас на балансі буде, ну я думаю, як мінімум десять тисяч цих монет, якщо кожного дня заходити, навіть більше. Уявімо, що їх буде десять тисяч, множимо на два центи, це скільки буде двісті доларів.
можна буде взяти. Люди на ноткоїні брали куди більші суми. Ну і, звичайно, для більшості, для багатьох з вас це непогана можливість почати заробляти в крипті і збільшувати свій дохід. Мені у двадцять першому році повезло, я там накупив на сто баксів ікс ар пі, і він пульнув з п'ятдесяти центів до двох доларів. Була така історія, ну і так закрутилось в мене з криптою все це діло. І також, якщо ви хочете отримати якийсь додатковий дохід, можете перейти на інші сторінки мого сайту, де можна отримати також невеликі кошти. Тут є ряд сайтів, на яких ви можете заробляти, і все це діло виводити на Payeer гаманець. Як бачите, все це досить просто, жодних вкладень з вашої сторони не потрібно, ви нічим не ризикуєте, тому чого б не спробувати, не втрачайте свій шанс, як ті, хто втратив його, коли була можливість отримати монетки Notcoin. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.